А ну вилізай. Вилізай, красавець. Трошки червивий корінь бачу. Павучок лазить. Павучка нам не треба, здути його. Отже, два грибочки вже є. Ось бачите, два білі гриби, але різного виду. Оце боровик жовтіючий, а оце боровик звичайний, польовий у нас називають. Польовик. Або буковий, буковик ще називають його. Такі два красавчики вже є. Знову я на території білочки. Хоч би її хоч раз побачити, де та білочка ховається. Там внизу там бачив білочок. А тут, може, то знизу підбігають на гриби. От і дивіться, який гарненький тут. Оце гарненький грибочок. І здоровий. Лісовий справжній грибочок. Думаю, що він здоровий, не червивий. Вилізай, друже. Ова. Покотився. Покотився. Гарний. Сьогодні я зібрався по гриби далеко на мотоциклі. Тому кошар з собою не взяв, звичайний целофановий кульок і торбину. І зразу оці гриби чищу, тому що в кошарові це на мотоциклі невдобно. Ну, а чистити їх треба, тому що якщо я так їх не почищені закидаю в такий кульок, то там в мене буде каша. Тому я обрізаю зразу шапочки, підчищаю. І далі в дорогу. Так, нема більше. Нема. Ще один біленький такий. Шапочка біла, біла в нього. Вилізає. О, який гарненький.
Отаких, оце здоровий такий гриб, отаких дуже добре грибів маринувати, ну, якщо чуть менші. Але якраз отакі і сушити, вони як підсихають, то гарний такий вигляд, шапочки мають біленькі. І гриб біленький. Для сушки саме те, що треба. Друг мій ліг припочити. Жарко, душно йому. Ось так пішли справжні лісові красавці. І це, бачите, тут біля дороги, так, дорога тягнеться. Ну, я місце видавати не буду. <laughs> Неохота показувати своїм сусідам. Нехай самі шукають, але тут багато людей проходить мимо цієї дороги і грибочка не замітили. Ось так буває. Гарненький лісовичок. Ой, який здоровий. Щось він собі ліг припочити на одну сторону, але це гриб. Як бачите, його покусала біличка вже. Так. Ну, це грибочок такий. О, у руці, бачите, яка красота. Гарненький грибочок, гарненький. Таких грибочків декілька назбирай і можна повертатися додому. Друзі, ну а ось вам і підтвердження того факту, який я казав. Якщо ти побачив гриба, а тим більше доторкнувся, він далі не росте. Бачите? 2 дні тому я був тут, цей гриб. Один тут я зорвав десь був, один тут, здається, в цьому місці. Ну, а цього гриба я не зірвав, тому що я казав, його життя побило. <laughs> Ой, побачите, дивіться, він зчервивів, засох і починає гнити. Ну, тому що дехто десь там на форумі, я навіть переписувався, навіть якийсь там чоловік поспорив зі мною, що не може такого бути. Ну от, бачите, я неодноразово в цьому переконувався. Ну, якщо хтось не згідний, пишіть в коментарі. Але я. От наявний приклад. 2 дні тому цей грибочок, як я залишив, його ніхто його Не побачив, мабуть, не зірвав, тому що ще позаминулий відеоролик, ще один я так маленький залишив. Хотів вам показати, але через день був, вже хтось того грибочка зірвав, хоча він такий малесенький був, як кажуть, як ніготь. Хтось його все-таки виколупав. Ну, а цей грибочок, ну, при нагоді я ще вам покажу, щоб ви не сумнівалися. Ну, це така загадка. І причому, якщо білочка оцього гриба, ну, от минулий гриб, що я знайшов. От бачите, його погризла білочка, шапочку, і він все одно ріс, оті ранки зажили. Якщо би я так його поцарапав <laughs> нігтями, чи навіть доторкнувся, погладив його, все, цей гриб починав би гнити, червивіти, і більше він би не ріс. Навіть якщо я його побачив, біля нього близько був, не зірвав його, залишив, все рівно він вже рости не буде. Хто не згідний, пишіть свої думки, коментарі. Здалека побачив там одного. Отам, якщо вам видно, біля того пенька один грибочок. Йдемо до нього. От він. От він, той грибочок. А тримається як міцно. Щоб йому корінчика не зламати. Отак. Вийшов. Вродився. Гарний біленький грибочок. На сушку саме те, що треба. Ось якого цікавого знайшов. Дивіться, який він порепаний, тому що в нас жара. Треба його зараз сфокусую. О, дивіться. О. Як панцир черепашки. Гарний біленький грибочок, але шапочка така вся порепана. Так, ну зараз сідаємо на мотоцикля і, як тій співанці, я поїду в сині гори. Поїдемо далі на гриби, високо в гори. Звідти я виїхав. Ось така тут красота у нас, такі гори сині. Вдалечині в ту сторону Це гора Озерна, оця, за нею Синевирське озеро. Ну і в ту сторону тягнуться Горгани, Мармароський масив, там ті всі Драгобрат там далі є, ті всі найбільші гори Закарпаття і взагалі України в ту сторону. А там хребет Яйко-Олемський тягнеться. Колись на цім місці була вертолітна площадка. Ще при Союзі, при колгозі. Тут, ну, був склад з порохом, міндобривом. От бачите, навіть залишилось таке, ну, вже заросло таке коло тут, де приземлявся вертоліт. Там частина пороха вже закам'яніла. Ще видно груди того пороха. Не знаю, як він називався, той не селітра, а той чорний такий порох. Ну, його сіяли по полях, по колгозах. Вертоліт тут нагружався цим порохом, сюди машинами підвозили на цю вершину. І оці всі довколишні села обсівали міндобривами з вертольота. Так було колись давно. Дуже багато вже заросло, поля позаростали, маю на увазі. Ніхто вже не обробляє, не косить це. Тому місцями вже навіть ліс. Ну, а ми йдемо далі в ту сторону. Аж там під ту гору. Під ту гору, аж там я йду гриби дивитися, покажу вам. Дружок мій перегрівся. Старенький вже песик він у мене. Йому вже 11-й рік іде. Ну, це по наших, по людських мірках це вже, мабуть, 50 з чимось років. Такий вже солідний, солідний песик у мене такий у роках. Так. Купається в водичці. Ну, а ми по гриби. Йдемо так вздовж того лісу. Так, обійшов я той ліс там. Так, обійшов оти дороги там. Потім сюди вернувся. Ну, не знайшов. Не знайшов чомусь ані одного гриба. Не було.
Це в мене тут грибляночка така, що часто я тут знаходив. Подивимось. Пошукаємо. Але щось таке враження, що в цій місцевості грибів або їх зазбирали вже, або чомусь немає. Ну, місця такі грибні тут. Вже навіть сам вид показує, що тут ростуть гриби. Хто розуміється, хто грибник, то він зразу може оцінити своїм оком. Чомусь нема. На даний час нема. Хоча я тут завжди знаходжу гриба. Ну, можливо, і задаремно я поперся в таку дорогу далеко. Буває деколи так. Ну, там внизу гриблянка. Грибні місця, спущусь туди донизу, якщо щось буде, то покажу вам. Повернувся я, обійшов я всі свої грибні місця, і що я вам скажу, ані одного гриба. Ну, це таке розчарування. Не знаю, чому нема грибів. Можливо, ще тут і не ростуть так високо в горах, одна з причин. Скоріше всього, що так, тому що Ой, якщо би грибники так зазбирали, то я сумніваюся, що це можливо. Хоча б одного я міг знайти. Я зараз, може, годину десь шукав грибів, а ні одного гриба не знайшов. Тому повертаюся ближе до хати. Ще там пошукаю, там у нас більше грибів. Чомусь як так далеко в горах. Ну, що я вам скажу? Спустився я знову донизу, і тут зовсім, зовсім друга казка, як кажуть. Дивіться, один грибочок є. Один грибочок. Так, десь, здається, а ні. Показалось. Так. Ще один грибочок. Цей так його не може і виколупати. Як він тут так заріс міцно. Ладно, так, там у нас далі грибочок. Вириваємо цього. Скажи, всі так тримаються землі, що не хочуть вилазити. Цього прийдеться способом викапувати його треба. Якщо вийде. Ну і так не вийшло. Ну нічого. Корінь там лишився. Загорнемо, нехай там буде. Так, ну це вже трошки більше всього можете вже взяти. Отак. Є. Дивіться. Чотири грибочки в одній гриблянці. Далі. Йдемо далі. П'ять грибочків. Оба, упав. Василь упав. Так. П'ятий грибочок. Шостий грибочок.
Так, і ще десь я бачу аж там одного. Аж там одного в лісі. Десь я бачив. О, тут він. Дивіться. Ой, теж його слимак поїв так. Серйозно його поїв. Так. Супер. Це вже може бути. Такі гарненькі. Гарненькі грибочки. Шість. Так, сім грибочків. Супер. Так. Там не було нічого в горах. Видно, ну, видно, ще нема в горах грибів. Не знаю, чому це так. Вже кінець червня, а грибів ще в горах високо немає. В такий час вже там росли гриби, як кажуть, повним ходом. Сьогодні я не те, щоби не знайшов нічого, але, ну, дивіться. Ну так, непогано, можна сказати. Може бути. Хоча я очікував знайти більше. Тим більше я запланував так далеко піти в гори. Але задаремно просто находився туди, від'їздив, бензину попалив. І все. Ну, зато налюбувався, чи намилувався, чи як це правильно казати, нашою чарівною природою, нашими лісами. Гарно в горах, тишина, пташки, свіжість така. Хоча трошки душно так, але вітерець холодний продуває, то можна миритися, як то кажуть. Ну що, на цьому я відкланяюсь від вас. Всім пока. Радий, що дивитесь моє відео, що підписуєтесь на канал. Пока, до слідуючих відео.